Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами страв до свят та буденного меню. Продовжуємо цикл страв з категорії лінивих. Я обіцяла, що покажу найкращі рецепти лінивих голубців, тому дотримую слова. І сьогодні демонструю другий спосіб приготування цього улюбленого багатьма смаколика. Отже, для приготування беремо середню голівку капусти і нарізаємо її на товсті скибки. Краще вибирати молоду капусту, вона приготується швидше і буде м'якою. Застеляємо деко пергаментним папером, викладаємо шматки капусти, солимо та перчимо їх. А зараз переходимо до начинки. У миску висипаємо шістсот грамів свино-яловичого фаршу. Ріжемо цибулину кубиками і додаємо у миску. Всипаємо чайну ложку орегано та сіль, трохи менше чайної ложки. Далі додаємо мускатий горіх, мелений чорний перець та солодку паприку. Пропускаємо крізь прес два зубчики чеснику. Все перемішуємо до однорідності. Після цього начинку ділимо на шість частин, як я показую на відео. Далі змащуємо дошку та руки рослинною олією. Викладаємо один шматок фаршу, формуємо з нього акуратне коло і обережно покриваємо ним шматок капусти. Але це ще не все. Необхідно зробити заливку. Для цього беремо невелику миску, вливаємо в неї двісті грамів сметани і одну столову ложку томатної пасти. Все добре розмішуємо, після чого змащуємо цією заливкою наші ліниві голубці. Погляньте, який у неї приємний молочно-рожевий колір. Останній штрих. Кожен голубець посипаємо сухою зеленою цибулею, можна замінити свіжою. Накриваємо деко фольгою та ставимо в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин, в залежності від якості та інтенсивності випікання вашої духової шафи. Як бачите, у результаті вийшла неймовірно гарна страва. Дуже шкода, що відео не передає її аромат.
Зараз я спробую маленький шматочок. Відчувається ніжний присмак сметани, духмяні приправи, приємний смак капусти та смачне соковите м'ясо. Вийшли такі собі міні-тортики, які можна подати і на святковий стіл. Отже, я рекомендую вам приготувати цю страву. Ви точно не пожалкуєте. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!